Щось краще, ніж скролити телефон вранці. Ми прокидаємося, хапаємо телефон, вимикаємо будильник. І там, ще лежачи у ліжку, з телефоном у руці, стикаємося з першим рішенням нового дня. Ми вимкнемо екран чи почнемо скролити свій гаджет? Мені хотілося дізнатися, наскільки ця дилема поширена серед християн.
So back in
Тому в квітні дві тисячі п'ятнадцятого року я провів онлайн-опитування серед восьми тисяч читачів сайту desiring god крапка org.
uh, my survey
Опитування було спрямовано на звички користування смартфоном і соціальними мережами.
question,
Я поставив купу запитань і отримав багато показових результатів, деякі з яких увійшли до моєї книги про роль смартфонів у нашому житті.
which here were three stats
Але ось три статистичні дані, які одразу ж привернули мою увагу.
eight thousand
З восьми тисяч респондентів половина зізналася, що переглядає свої смартфони в перші хвилини після пробудження вранці.
first morning.
Ця цифра зросла до понад шістдесяти відсотків серед тих, кому від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років.
Among those,
А коли їх запитали, коли вони частіше переглядають тексти, електронну пошту та соціальні мережі до чи після ранкової молитви, уявляєте собі, аж сімдесят три відсотки зізналися, що зазвичай роблять це перед тим, як провести час з Богом вранці.
and when in email and social media or after their a staggering seventy-three they normally before spending in the morning.
сімдесят три відсотки.
Percent.
І хоча перегляд соціальних мереж може здатися нешкідливою розвагою, ми всі знаємо, що це нездоровий спосіб розпочинати день, так само, як і їсти шоколад на сніданок.
I think we all day.
Тому я хочу запитати вас, пасторе Джоне, у світлі цієї статистики, який підхід є кращим у ці миті відразу після того, як ми прокидаємося вранці?
So I want to ask you, these stats, what's a better approach the morning?
Я думаю, що є кращий підхід, але щоб допомогти всім зрозуміти, чому я так думаю, і що це за кращий підхід, було б корисно почати з аналізу того, чому ми так схильні клацати щось на своїх телефонах перед тим, як робити щось інше.
Think that and what that is, it might be by analyzing why we are so prone to click on our phones before we do almost anything else. So I
Я подумав про шість можливих причин, чому ми так робимо.
possible reasons why we do
І я дістав ці причини з моєї голови, проаналізувавши душу Джона Пайпера і його спокуси.
out of my analyzing John Piper's soul and his temptation.
Я не проводив жодних опитувань, тому якщо люди думають, що це дещо обмежений варіант, я кажу, ну так, це дійсно так.
Uh, I haven't done people think this is say, well, yes, it comes out of me, and, and people are like me, they, they might get help.
Це виходить з мене. Якщо люди схожі на мене, то вони можуть отримати допомогу.
All of these six things I'm gonna
Мені здається, що всі ці шість речей, про які я збираюся сказати, скоріше мають коріння в гріху, ніж в бажанні служити іншим і насолоджуватися Богом.
rather than rooted in serve others, serve God. That because I do think the Great Commandment
Я так кажу, тому що вважаю, що велика заповідь дійсно встановлює порядок денний для нашого ранку протягом дня і вечора.
agenda for our and our midday morning. We are to love God with soul, mind,
Ми повинні любити Бога всім своїм серцем, душею, розумом, силою, коли прокидаємося вранці, і ми повинні готуватися любити ближнього, служити ближньому, як самому собі.
in the morning, and we are to love our serve our neighbor ourselves. And
Враховуючи, наскільки грішний Джон Пайпер, і я припускаю, що інші люди схожі на мене, дуже мало хто з нас прокидається з усією душею, наповненою любов'ю до Бога і до людей.
Is, and I presume very few of us will love God and love people.
Для цього потрібно, м'яко кажучи, переорієнтуватися.
This to put it mildly, this takes some focus
Це потребує певного зосередження нашої душі за допомогою Слова Божого і молитви.
by means of God and prayer. We have to remind ourselves morning in order to love God and love we ought.
Ми повинні щоранку нагадувати собі про реальність, щоб почати любити Бога і любити людей так, як ми повинні це робити.
So here are my six guesses for why so
Ось мої шість припущень. Чому так багато з нас, прокидаючись вранці, майже залежним чином спілкуються зі своїми телефонами чи пристроями?
actively consult with our phones, devices when we wake up in the morning.
Перші три я називаю солодкими мотивами, а другі три
I call candy motives, and the second three I call avoidance motives.
– мотивами уникнення.
So first, I think we love to immediately
Отже, перше. Мотив новизни цукерок. По-перше, я думаю, що ми любимо одразу ж спробувати солоденьке з телефону, щоб втамувати голод новизни.
phones for our novelty hunger. Novelty.
Назвемо це цукеркою новизни.
Love
Ми просто любимо дізнаватися, що нового у світі чи серед наших друзів, що сталося з того часу, як ми востаннє бачили світ.
in the world or what has happened in the world. Most of us
Більшості з нас подобається дізнаватися про щось першими, і тоді нам не доведеться ставати в покірну позу, коли нам розповідають те, що розумні, кмітливі і в темі люди вже знають, на відміну від нас, які цього не знали.
want to know something. Assume the humble, smart, savvy, and on the ball people know us who didn't know quick knowledge of what in the world that maybe we can
Ми хочемо бути швидкими і мати знання про те, що нове відбувається у світі. Тоді, можливо, ми зможемо взяти на себе роль інформаторів, а не бідолах, яких треба інформувати про те, що сталося.
her rather about what happened.
Якби вони були достатньо розумними, то були б у своїх соціальних мережах раніше.
And there's a there's a big
Я думаю, що в нашій жадобі новизни є великий егоїзм.
second.
Друге – цукерка для его.
I think we love to immediately
По-друге, я думаю, що ми любимо одразу ж відкусити шматочок цукерки з нашого телефону, щоб втамувати голод его.
our candy, candy phone hunger.
Що люди сказали про нас з того часу, як ми востаннє перевіряли?
What have people us? Uh, who has note of us?
Хто звернув на нас увагу?
Uh, who has us or
Хто нас ретвітнув, чи згадав, чи поставив лайк, чи підписався на нас?
us or us? In our
У нашому занепалому гріховному стані людське его отримує надмірну насолоду від того, що про нього піклуються.
there is an of the human ego tended. Some of us are weak enough, wounded enough, fragile enough, insecure enough that any little mention just feels so good.
Деякі з нас настільки слабкі, зранені, крихкі, невпевнені в собі, що будь-яка згадка про нас приносить нам задоволення, ніби нас хтось поцілував.
Kissed us.
Третє.
Third,
Розважальні цукерки.
love by our
По-третє, я думаю, що ми любимо одразу ж відкусити шматочок цукерки, щоб втамувати голод розваг.
entertainment
Це розважальні цукерки.
entertainment candy. There, there is all come to endless stream of fascinating, strange,
В інтернеті, як ми всі знаємо, є нескінченний потік захоплюючих, дивних, дуже дивних, чудових, шокуючих, зачаровуючих, милих фотографій, цитат, відео, історій та посилань.
cute pictures and quotes and stories and Links, and many of us have gotten to the point addicted to the need of something stunning and bizarre and extraordinary.
Багато хто з нас дійшов до того, що став майже залежним від потреби у чомусь вражаючому, химерному, надзвичайному та дивовижному.
At least those three candies, I think, are at we wake up in the morning, have these cravings that we satisfy with our phones.
Принаймні ці три мотиви з цукерками, я думаю, працюють, коли ми прокидаємося вранці і маємо ці бажання, які ми задовільняємо за допомогою наших телефонів.
Then there are these three avoidance motives.
Четверте. Уникнення нудьги. Є ще три мотиви – мотиви уникнення.
These aren't positive desires for something.
Іншими словами, це не позитивні бажання чогось, це зіткнення з речами в житті, яких ми просто хочемо уникнути ще хоча б на п'ять хвилин.
These are facing things in life that we simply want to avoid for another five minutes. First,
По-перше, я б назвав це уникненням нудьги.
we wake up in the morning and the day in front of us simply looks boring.
Ми прокидаємося вранці і бачимо, що день перед нами просто виглядає нудним.
There's nothing exciting in our day, little incentive to get up and of the human soul.
Він відчувається нудним. У нашому дні немає нічого цікавого і немає жодного стимулу, щоб встати з ліжка. Звичайно, людська душа ненавидить вакуум.
And if there's
Якщо перед нами немає нічого значущого, позитивного і обнадійливого, щоб заповнити порожнечу в нашій душі, то ми, можливо, швидше за все скористаємося телефоном, щоб заповнити цю діру і уникнути необхідності занурюватися в цю нудьгу.
positive and hope in front of us to fill the space, place in our soul, use our phones quickly to fill that hole and avoid all that.
П'яте – уникнення відповідальності.
Second, there is responsibility.
По-друге, є уникнення відповідальності.
We have father,
У кожного з нас є роль батька, матері, начальника, кого завгодно.
whatever. There, there are burdens that are coming upon daily.
На нас щодня лягає певний тягар, який є досить вагомим.
The buck stops with us.
На нас лежить відповідальність. Ми повинні приймати багато рішень про наших дітей, будинок, машину, фінанси, десятки інших речей.
Many decisions about children, house, car, finances, dozens of other things. Full of weighty responsibility.
Життя сповнене важких обов'язків, і ми відчуваємо себе неадекватними до них.
We feel inadequate. We're lying there in bed, fearful, maybe even
Ми лежимо в ліжку, відчуваючи страх, можливо, навіть обурення, що люди так сильно тиснуть на нас.
on us, and we just are not attracted at all, and we would avoid it for another five or ten minutes
І нас просто зовсім не приваблює цей день. Ми були б дуже раді уникнути його ще на п'ять чи десять хвилин, і телефон допоможе нам у цьому.
to do it.
Шосте – уникнення труднощів.
And third, avoidance, hardship avoidance.
Третій стимул до уникнення – це уникнення труднощів.
You may be in a season where what you meet uh, when you get out of bed is not
Можливо, ви перебуваєте в такому періоді життя, коли, встаючи з ліжка, ви зустрічаєте не просто нудьгу і не просто відповідальність, а мегаконфлікт у стосунках, або проблеми з хворобою чи інвалідністю вдома, або друзів, які налаштовані проти вас, або біль у власному тілі, у суглобах.
not just responsibility, relation, or of diseases or disability, friends who are against you, or own body, joints barely get out because it hurts so bad in the morning, and it's just easier to lie there a little longer in the and the phone to the escape.
Так що ви ледве можете піднятися з ліжка, тому що вранці все болить дуже сильно. Просто легше полежати там трохи довше, а телефон допомагає втекти від усього цього.
So those are
Це, Тоні, щонайменше шість речей, про які я подумав і які, ймовірно, діють у моєму житті як стимул, коли я схильний занурюватись у телефон, перш ніж робити щось інше.
I of that, that are functioning probably in my incentive when I'm inclined to or something else are pretty strong
Існують досить сильні речі, які утримують нас у ліжку і не дають відірватися від наших пристроїв, але є кращий спосіб.
devices, but there is a better way. And here's what points the need for it.
Ось що вказує на його необхідність.
What if you
Що робити, якщо ви першими дізнаєтесь новини, і це жахливі новини?
and it is horrible news?
Або якщо ви шукаєте цукерки для его, а знаходите щось дуже кисле для его, і люди вас зненавиділи за одну ніч.
Or what if you search for some ego candy, finds ego acid, and and, and what if you spend five minutes getting yourself
Що якщо ви витрачаєте п'ять хвилин на те, щоб розважитися вранці, замість того, щоб негайно взятися за обов'язки дня, і наприкінці цих п'яти хвилин виявляєте, що вони затягли вас у дурний, принизливий, обмежений, порожній, незрілий спосіб мислення?
in the morning rather than facing the responsibilities of the day immediately, and you find at the end of those five minutes that they bog you down into silly, demeaning, small-minded, hollow, immature frame of mind?
Чи було воно того варте?
Was it worth it? And, and what if you take five minutes to avoid boredom and responsibility and hardship of the day, only to at the end of those five minutes of avoidance, you are spiritually, morally, emotionally less able to cope with reality of the day than you were before?
Що якщо ви втратите п'ять хвилин, щоб уникнути нудьги, відповідальності та труднощів дня, тільки щоб наприкінці цих п'яти хвилин уникнення виявити, що ви духовно, морально, емоційно менш здатні впоратися з реальністю протягом дня, ніж раніше?
What was it worth it?
Чи було воно того варте?
So I think there is a better way to begin the day, and it will require some decisions before the morning.
Я думаю, що є кращий спосіб розпочати день, і для цього потрібно прийняти деякі рішення ще до настання ранку. Ніколи так не спрацьовує, коли в останню хвилину вирішуєш зробити щось по-іншому.
To make last efforts to <laughs> decide to do something different. You need to twelve hours earlier
Потрібно вирішити за дванадцять годин до того, як буде виглядати цей кризовий момент.
this moment is going to look like. It will take some planning, alarm clock
Це потребує певного планування. Потрібно подумати і завести будильник.
setting. What we want is in the
Ми хочемо, щоб наша ранкова рутина була наповнена Святим Духом.
to be filled with the Holy Spirit. We want something that gives us glory work.
Ми хочемо чогось, що дасть нам ревність на славу Христа для роботи протягом дня.
We want to be strengthened to face whatever the day may bring.
Ми хочемо бути укріпленими, щоб зустріти все, що може принести день.
We want something joy, courage to resolve, count others better than ourselves, and
Ми хочемо чогось, що дасть нам радісну відвагу, щоб вважати інших кращими за себе і прагнути справжньої величі, як сказав Ісус, ставши слугою для всіх.
greatness, by becoming the servant of all. That, that's the real morning.
Це справжній порядок денний на ранок.
Very few of up strengthened to do all those things that we Jesus in doing.
Дуже мало хто з нас прокидається з силою, щоб робити всі ті славні справи, в яких ми можемо приєднатися до Ісуса.
So the new course for the morning is laid out in here's, here's a key, Psalm five three.
Я думаю, що новий курс для ранку викладений у псалмах. І ось ключовий вірш. Псалом п'ять три.
O Lord, in the morning you hear my voice.
Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос.
In the morning I prepare a sacrifice for you and I watch.
Ранком молитися буду до Тебе та буду чекати. Нехай перше, що вирветься з ваших вуст вранці, поки ви ще лежите на подушці, буде крик до Бога.
So let the first out of your mouth in the morning, on pillow, let the first thing be a cry to God.
Я люблю Тебе, Господи.
I love you, Lord. I need you, Lord.
Ти потрібен мені, Господи.
Help me, Lord.
Допоможи мені, Господи.
That is the
Це перший вигук, який виривається з моїх вуст вранці.
I need again today.
Ти мені сьогодні знову потрібен.
Then prepare a sacrifice and watch.
Потім приготуй жертву і дивись.
I think that sacrifice is my body and my attention devoted to Him.
Я думаю, що жертва – це моє тіло і моя увага, присвячена йому. Я чекаю, коли з'явиться Господь.
Watch for the Lord to show up and do what?
І що я роблю? На що я чекаю?
What am I watching for? And Psalm
Псалом сто сорок два вісім говорить про це так.
let me hear
«Об'яви мені вранці своє милосердя, бо на тебе надіюсь.
steadfast love, for you I trust. Make me
Повідом ти мені про дорогу, якою я маю ходити, бо до тебе підношу я душу свою.
to you I lift up my soul. So I'm looking, I'm on the lookout for the steadfast love of God.
Я шукаю, я шукаю непохитну Божу любов, і я шукаю її в Його слові».
And I'm on the lookout for it in His Word.
І тоді Псалом вісімдесят дев'ять чотирнадцять підказує мені, як думати про молитву, коли ми просимо про любов та милосердя.
And then Psalm ninety verse three tells me how to think about praying when it comes. Satisfy
Насити нас уранці своїм милосердям, і ми будемо співати і радіти по всі наші дні.
with your steadfast look for it and see it.
Не просто шукати його і сказати «ось воно», але просити Господа насити нас уранці своїм милосердям, і ми будемо співати і радіти по всі наші дні.
Here it comes. Ask the Lord, oh, satisfy me with your steadfast love, rejoice, glad all our days. So we, we watch in God's
Ми шукаємо в натхненному Божому Слові об'явлення Його непохитної любові та Його керівництва нашим життям, а також глибоке почуття задоволення в нашій душі від того, що Він прекрасний і що Він піклується про нас.
revelation, steadfast love, and His guidance for our lives, and a profound satisfaction in our souls that He is beautiful and that He cares for us. Psalm one eighteen, my eyes are awake watches of the night, that I may meditate on your promise.
Псалом сто вісімнадцятий. Мої очі сторожі нічні випереджують, щоб про слово Твоє розмовляти.
Psalm one thirty-nine, seventeen.
Псалом сто тридцять вісім. Які дорогі мені стали думки Твої, Боже!
Are your thoughts, O God. I awake and I am still with you.
Як пробуджуюся, то я ще з Тобою.
So I suggest that before you go to bed tonight, you make some choices and some plans, and that you free yourself from candy
Я пропоную, щоб перед тим, як лягати сьогодні спати, ви зробили певний вибір і склали певні плани, а також звільнилися від пристрасті до солодощів і звички уникати,
and habits of avoidance that um, have been ruining the strength
які, які руйнують потенціал зміцнення на початку дня.
for the beginning of the day.
Амінь.
Amen.
Нехай першими словами, які виходять з наших вуст, коли ми ще лежимо на подушці, буде крик до Бога: «Ти мені сьогодні знову потрібен, Господи». Дякую вам, пасторе Джоне, за це нагадування про те, як краще рухатися вперед.
And Pastor John
Пастор Джон повернеться до нас наступного разу, коли ми будемо розглядати Ісаї шістдесят п'ять сімнадцять.
about the for behold,
Цікавий текст про нове творіння. «Бо ось я створю нове небо та землю нову, проголошує Господь, і не згадаються речі колишні, і не прийдуть на серце».
new earth, Lord, shall not be remembered to mind.
Цікава річ, колишнє не згадається і не прийде на думку.
Interesting. The mind. So
Так і ми в новому творінні стираємо пам'ять.
in the new creation, hard drive of our recollection of this life.
Жорсткий диск наших спогадів про це життя. Ми закінчуємо нашу програму «Питання у четвер до пастора Джона». Я ваш ведучий Тоні Рікі.
Ask Pastor Reiki.
До зустрічі. Дякую.